Вирішив поміняти гніздо клапана на розподільнику Р80 Т25, дві секції. Ну, я його вибив, важко було вибивати, бо отвір тут практично не було зачепитись, як за цей клапан. Ось такий клапан. Тут бачимо, вже є невеличка фаска. Кажуть, як фаска є, вже клапан погано тримає. Однозначно фаски немає, ну, але по розміру дивіться, який той, який той. Але, говорять, других немає. Буду пробувати ставити. Вирішив нове гніздо не ставити, так як воно нижче, потім клапан нижче буде, пружина, не знаю як. Ну, ось це на наждачці і на стеклі майже 2 години роботи, думаю, поставлю це. Забивається гніздо звідси, виточка вниз. Клапан становиться ось з цього боку. Ні в якому разі не навпаки. Клапан запресував. Головка на 19 і вороток. Все стало на місце.